Частина3 відносно вашого кармічного уроку. І так, ми в частині другої залишились, зупинилися на тому, що ви маєте усвідомити, що вам потрібно прийняти. І це було про те, що ви маєте право жити так, як ви відчуваєте, а не так, як вам нав'язали, навіть якщо вам це робити страшно і важко. І так, а зараз що потрібно вам відпустити? Саме вам, що потрібно і порадять карти відпустити. Повішений, паж пентаклів, блазень. Ну, дивіться, роль жертви, очікування, що ще трохи і вас оцінять, або вас помітять, вас оберуть, вам скажуть на конфетку, ти молодець. Наївну віру, легковажність, поблазню – це про що хтось зміниться заради вас, або стане якось по-іншому на вас дивитися, або стане якось ставитися по-іншому, так, як ви собі уявляєте. Вам потрібно відпустити очікування. А відпустити означає перестати чекати дозволу на власне життя. Яку роль, верніше, яку якість вам розвивати? Дев'ятка кубків, вісімка жезлів, сила. Ну, дивіться, дуже класні карти вийшли. Вони взагалі от говорять просто от так, як і потрібно. Дивіться, задоволення від себе, від свого власного життя, не дивлячись ні на кого, ні на що. Хто там подумає про вас, як там про вас подумають і що вам взагалі скажуть, вам повинно бути байдуже. Сміливо діяти, мати м'яку, але впевнену силу у власне в себе, такий мати стержень, так би мовити. Так, це сила без боротьби, радість без провини, що ви можете, знаєте, от так насолоджуватись собою або своїм життям. І вам не потрібно взагалі боятися осуду. Дар після проходження вашого уроку. Що буде? Дар. Вісімка пентаклів, жрець, І світ. Дивіться, ви вийдете на новий рівень. Ви вийдете на новий рівень зрілості. Вісімка пентаклів – це про майстерність, про стабільність, відточування якоїсь майстерності. Навіть, знаєте, тут така карта цікава, де дівчинка намагається бути навіть десь вище. Можливо, це про навчання, можливо, ви когось будете ще навчати і, так би мовити, розповідати. Так? Тому що тут виходить жрець, а жрець – це внутрішній стержень цінності, також це про людину, яка вміє, знає, яка прожила і може це вже виносити, так би мовити, в маси. Так? Коли я вже знаю, чому я людям, яку інформацію я несу. Тобто я або прожив цей період і можу сказати, або я знаю цю структуру там, або тим, чим я займаюся, я можу вже це розповідати і навчати. І це буде завершення карми. Тобто дар полягає в тому, що ви більше не будете повторювати сценарій, який був закладений і в родовій системі вашій, і в ваших традиціях, можливо, в вашій родині ще до вашої появи. І те, що вас ранило, воно перестане мати над вами владу. Вам буде все одно. Якщо ви будете бачити, що вас не помічають, ви не будете робити акцент на цій людині. Ви будете себе помічати. І не потрібно взагалі нікого очікувати, чекати і думати, що вам щось, вас якось помітити повинні, або вам подяку там сказати. Ви просто повинні жити своїм власним життям і думати насамперед про те, щоб вам не було жалко, або щоб ви потім не були в тих страхах, в яких ви вже перебували. І хочеться сказати в стилі Ніколетти Чекколі по цьому розкладу, так? Дитина всередині вас говорить так: я не хочу більше постійно виживати, я хочу і маю право жити. Так от, послухайте вашу власну дитину, ваше внутрішнє вище я, і зрозумійте, що цінніше за вас і за ваше власне життя нікого і нічого немає. Тому що ви один або одна для себе у вашому власному тілі, і все, що відбувається навколо вас, це віддзеркалення того, чого ви робите не так. І тому Послухайте себе, послухайте цей розклад. І якщо він з вами відігрався, то обов'язково напишіть, як вам зрезонував цей розклад, що ви думаєте по цьому приводу, чи насправді ця колода вам відігралася в тому трактуванні, яке я несла, так би мовити, виносила, так би мовити, перекладала. Дякую за те, що ви слухали частини 3, все ж таки, так, і були зі мною. Насправді сподіваюся, що будете зі мною і на подальше. Подальші розклади будуть цікавіші, будемо розглядати різноманітні теми, і які насправді ви можете теж писати в телеграм-каналі і пропонувати. Дякую, бережіть себе насправді і бережіть своїх близьких. До зустрічі!